Україна нині переживає найбільше випробування у своїй історії. Наші мужні оборонці, які гідно дають відсіч ворогові, стоять в одному ряду з цілими поколіннями борців за волю і самостійність. Але, на жаль, війна забирає найкращих та найвідважніших синів України. Артем Березнюк – справжній патріот країни, мужній воїн вовків да Вінчі, стрілець-снайпер, який відважно стояв на найскладніших напрямках фронту та сміливо тримав дорогу життя під Бахмутом. Серед своїх побратимів був відомий під позивним Тьомич. 9 квітня під час бойового завдання, відбивши та втримавши в окупантів посадку, яка забезпечує останню дорогу на Бахмут, Артем отримав травми, несумісні з життям.
Військовий Артем Березнюк з позивним Тьомич активно займався спортом та брав участь у боях, був цілеспрямованим та сміливим хлопцем. Проходив Тьомич військову службу у військовій частині А-4123, 67-ма окрема механізована бригада, в батальйоні «Вовк да Вінчі», був стрільцем-снайпером. Але, на жаль, 9 квітня 23 року під час виконання бойового завдання в околицях населеного пункту Хромове Донецької області, в смузі, що забезпечує рух останньої дороги на Бахмут, внаслідок масованого артилерійського обстрілу з артилерійської системи калібром 152 мм, солдат Березнюк Артем Володимирович отримав поранення, несумісні з життям.
У цей важкий для українців час смерть Артема Березнюка стала ще однією непоправною втратою. Його героїзм та саможертовність – приклад наслідування для майбутніх поколінь. Побратими Артема зі сльозами на очах згадують його як самовідданого, рішучого та цілеспрямованого хлопця, який впевнено робив свою справу.
Дуже щирий, відкритий, завжди допомагав нам. Не мав ніякого злого наміру, завжди був світлим, не боявся йти в бій. Мужній чоловік.
Березнюк Артем, боєць нашого підрозділу, наш товариш, займав посаду інженера, горів своєю справою, рвався у бій, був абсолютно безстрашний. Людина настільки була самовіддана цій справі, я таких не часто зустрінеш.
В пам'яті всіх, хто його знав, Артем назавжди залишиться героєм.
Багато що хочу сказати, але нема таких слів. Була гарна, гарна людина, ще б мог багато чого зробити. Війна забрала цю людину, будемо його пам'ятати. Воїн він був як людина, як воїн і буде воїном.
Вклоняємося Артему Березнюку за його героїзм та службу. Ми завжди будемо пам'ятати його жертовність і сміливість. Вічна пам'ять та слава всім героям. Катерина Сушко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.